Радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Майк Волц підкреслив, що Сполучені Штати мають завершити російсько-українську війну, але гарантії безпеки має взяти на себе Європа. Яким чином президент Сполучених Штатів Дональд Трамп збирається закінчувати війну між Росією і Україною? І як будуть виглядати європейські гарантії безпеки для України в разі, якщо самі Сполучені Штати готові дистанціюватися від таких гарантій, радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки не пояснив. Він підкреслив, що Дональд Трамп сповнений рішучості завершити цю війну і нагадав, що російська економіка зараз почуває себе не найкраще, а Трамп продовжує погрожувати Путіну тарифами, митом і санкціями. Як відомо, це і був той підхід, який Дональд Трамп оголосив як можливий інструмент впливу на російського президента, але поки що не зрозуміло, як Путін відреагував на такі погрози.